31 січня 2024 року авіація Збройних сил України завдала ударів по 15 районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та двох зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено одну кацапську керовану авіаційну ракету Х-59 і 14 дронів камікадзе типу «Шахед-136-131». Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ударів по 5 артилерійських засобах, одному складу боєприпасів та 4 засобах протиповітряної оборони рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Донецьку пролунали вибухи. У тимчасово окупованому Криму в Севастополі, Ак'яр, Джанкої та в районі Сак пролунали вибухи. Зокрема, повідомляють про ракетний удар і пожежу на аеродромі Бельбек. Заразом кацапи знову перекривали рух горезвісним Керченським мостом. Неспокійно на території рашистського рейху. У Краснодарі палав великий ринок. В ГАУ Владімір горіло складське приміщення зі взуттям. Непізнані дрони атакували нафтопереробний завод у Свято-Ленінграді. Пошкоджено декілька цистерн. В аеропорту Пулково було введено режим під кодовою назвою «Ковьор» через появу небезпечних об'єктів у повітрі.